Україна у фокусі уваги на ювілейному саміті НАТО, адже саме українці зараз виконують завдання, заради якого 75 років тому і був створений Північно-Атлантичний альянс. Стримують Росію, чиє повномасштабне вторгнення в Україну, і це зазначено в декларації саміту, зруйнувало мир і стабільність в євроатлантичному регіоні і серйозно підірвало глобальну безпеку. Кінець цитати. Про події, заяви, рішення та результати саміту НАТО у Вашингтоні одним із перших дізнається наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко, який працює на саміті. Дмитре, вітаю тебе. Тож, які головні події, результати для України на тепер? Ну і чого чекати далі сьогодні?
Льош, ну, у нас унікальна можливість разом з тобою, разом з нашими глядачами просто практично наживо слідкувати за тим, що відбувається тут, у Вашингтоні, на Вашингтонському саміті НАТО. Ну і найголовніше, звісно, просто сталося в ці хвилини. За 6 хвилин до ефіру, за 6 хвилин до початку нової години відбулася така зустріч президента Байдена і президента Зеленського. Зараз ми вже можемо про це говорити, бо зустрічі такого рівня, вони ніколи не анонсуються, навіть якщо не є неофіційної інформації з українського і з американського боку, що зустріч готується, що вона буде, що обидва президенти хотіли би побачитися, зустрітися, поговорити. Ну і ось зараз все відбулося. Зараз зустрілися два президенти, буквально ось тут у сусідньому приміщенні, поруч із міжнародним прес-центром, з якого я включаюсь. І найголовніше, президент Байден анонсував новий пакет допомоги Україні. До початку ще цієї зустрічі була можливість у мене поговорити неофіційно з джерелами в американській делегації. Тобто інформація, яку я зараз дам, вона може трішечки відрізнятися, бо до зустрічі ще говорили мені американці, що цей новий пакет буде на 225 мільйонів доларів, і, зокрема, він включатиме ті самі системи «Patriot», про які Україна так довго мріяла, довго просила, і виділення яких погодив і президент Байден, і партнери. Йдеться про те, знову ж таки, попередньо, чекаємо буквально з хвилини на хвилини офіційного підтвердження Білого дому, але попередньо говорили, що виділятимуть якраз гроші на ці системи за програмою PDA, це гроші, які виділяє президент Сполучених Штатів своїм розпорядженням, і завдяки цьому можна буде просто взяти ці системи з американських військових складів. І таким чином вони не забаряться, не чекатимуть замовлень виробникам, не чекатимуть там якоїсь доставки. Тобто найближчим часом не говоритимемо про дати. Я думаю, що про терміни не говоритимуть навіть і військові, але найближчим часом ці системи можуть опинитися в Україні і можуть захистити українське небо. Це одне з найважливіших, те, що відбулося просто на наших очах. Якщо хочеш, я готовий розповісти далі, що буде сьогодні у президента. Льоша, студія.
Так, Дмитре, будь ласка, зроби ласку, розкажи.
Я просто думав, якщо якісь додаткові питання, дуже багато інформації. І знаєш, що ще відбувається? Вибачте, відійду трішки від головного, але хочу поділитися, ну, внутрішніми враженнями, внутрішніми відчуттями. Дуже сильно змінюється програма саміту. І на це зараз не дорікають, а навпаки, бачать, що і саміт став гнучкий, і організатори саміту дуже гнучкі, тому що дійсно змінюється програма. Ну і, в принципі, саме НАТО стало більш гнучким. І у тому, як ухвалюються рішення. І у тому, наскільки швидко діють партнери. З того, що буде далі, проанонсовано і має відбутися, це переговори, це зустріч Володимира Зеленського із генсеком НАТО. І після цього на другу годину за місцевим часом, це 9 за Києвом, ну тобто, бачите, менш ніж за годину відбудеться засідання Ради Україна-НАТО. Раду, яку створили рік тому, рада, яка існувала колись на рівні комісії, ну і зараз, оскільки це вже рада, то Україна, українці, президент Зеленський, вони абсолютно рівні в правах, в тому, як порушувати питання, як їх виносити, як і абсолютно рівні з іншими партнерами по Північно-Атлантичному альянсу. Далі ми чекаємо ще підписання двосторонніх безпекових угод з тими країнами, які з Україною їх ще не підписали. Ну і чекаємо великої прес-конференції і президента Зеленського, і окремо генерального секретаря НАТО. Ну і можу зараз проанонсувати теж. Просили натівці про це поки до цього моменту не говорити. Генеральний секретар дасть ексклюзивне інтерв'ю нашій програмі. Тому спеціально для вас, спеціально для наших глядачів ми зможемо поставити найактуальніші питання, те, що турбує всіх, ну і зрозуміло. Я теж буду питати, коли з'являться F-16, коли з'являться системи ППО, які захистять українське небо. По великому рахунку, дуже багато сьогодні інформації, дуже багато подій попереду. Я впевнений, що стрічки інформаційних агентств будуть переповнені. Ну, якщо буквально хвилинку можете мені ще дати, я хотів би звернути увагу на інформацію, яку буквально щойно розповсюдила прес-служба Білого дому. Є у них така внутрішня розсилка пулу, це журналісти, які постійно супроводжують президента Байдена. І знаєте, що вони цікаво розіслали всім журналістам, які працюють в цьому пулі, тобто найбільшим американським ЗМІ? Вони написали пріоритети, з якими президент Зеленський і Україна приїхали на цей саміт. Тут чотири пріоритети, я просто процитую. Більше систем ППО для України, більше винищувачів, включаючи F-16, розширення гарантій, включаючи поставки зброї, фінансування, політичної підтримки і більш чіткий сигнал щодо українського майбутнього в НАТО. Ну і ви знаєте, якщо ось перелічити всі ці чотири пріоритети, по великому рахунку, саміт ще в розпалі. А ми вже знаємо, що є чіткі сигнали щодо патріотів, щойно Байден сказав, ми знаємо, що є чіткі сигнали щодо F-16, ми знаємо, що є чіткі сигнали щодо виділення коштів. Хочу нагадати, напередодні у мене було інтерв'ю з представником Державного департаменту. Він підтверджує позицію Сполучених Штатів, позицію союзників, що 40 мільярдів Буде щорічно виділятися Україні. Ну і є чіткий політичний сигнал щодо беззворотнього, безповоротнього шляху України до повноцінного членства в НАТО. Тобто, по великому рахунку, ще цілий день попереду, але дуже багато вже зроблено, вже погоджено. Ну і чекаємо ще новин. Колеги, студія.
Дмитре, дуже дякую тобі, але не прощаюся, адже просто розумію, що ми ще побачимося сьогодні в ефірі. Але всім нагадаю, це Дмитро Онопченко, наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах. Людина, яка не просто перебуває і працює на саміті, людина, яка здатна добувати ексклюзивну інформацію. І ви зараз чули, про що ще він розкаже найближчим часом. Дмитре, дякую тобі дуже.